У Вадима Оленчика і подивимося, чи вдасться йому зламати ту традицію, яка сьогодні у нас вимальовується.
Рефері на майданчику Ігор Конвишер, Миколаївська область, суддя міжнародної категорії. Чарівні дівчата наші сьогодні працюють, це Катя і Віра. Перший раунд. Перший раунд,
Ну і будемо сподіватися, що таким же красивим, як дівчата, буде і сам поєдинок.
безумовно. Вадим, він кікбоксер, він базовий кікбоксер, він чемпіон світу з ВТК. У Едуарда вся його кар'єра спортивна пов'язана з фріфайтом. Щойно блискуче кинув і зразу займає вигідну позицію для себе. Едуард наносить удар коліном і готується обійти гард. Але бачите, зараз його суперник Вадим блокує гард.
Хоча знаходиться в не дуже зручній ситуації.
Пропускає, так, але пропускає декілька ударів з стійки, піднімають стійку, нагадаю, 10 секунд. Боротьба в партері обмежена.
Але почали б хлопці так без розвідки одразу, як кажуть, пішли стінка на стінку, і досить такий інтенсивний початок цього поєдинку.
Так, безумовно, ну, я би не сказав, що всі попередні поєдинки вони були менш активними, і сама площадка, вона передбачає, що дуже...
Ну, два поєдинки закінчились в першому раунді. Про що говорити тут, кажуть.
Ну так.
А поєдинок третій між Федосєєвим і Астаповим також був досить інтенсивним. Ми бачили 9 хвилин напруженого поєдинку, де були різні ситуації.
Так, безумовно. Ну і ви бачите, що зараз обидва спортсмена роблять велику послугу Астапову Сергію, тому що нагадаю вам, що саме в цьому поєдинку визначається його суперник в фінальному поєдинку сьогоднішнього вечора, і жоден з них не дає шансу закінчити в першому раунді.
Його суперник. Чим довше буде цей бій, тим більше буде тішитися з того якраз Сергій Астапов. Тому що суперники будуть витрачати сили, хто не переможе, але він витрачає тут, як кажуть, той запас енергії, який повинен сказати так, грамотно розподілити на два бої.
Так, безумовно, тому що...
Тому що сьогодні, нагадую, що переможці перших поєдинків, вони проведуть ще по одному поєдинку, де також необхідно буде тільки перемагати. Тому що поразка припиняє участь в цьому турнірі.
Так.
Ну, поки що така досить рівна боротьба ми бачимо.
Так, але ви бачите, що зараз Вадим, він наче краще на руках і накидує хайкіки дуже небезпечні.
Відчувається у нього більше практики якраз, скажімо так, в ударній техніці.
Так, безумовно. Едуард чомусь вибрав тактику з кікбоксером грати в кікбоксинг, це дуже небезпечно і, ну, явно він був краще в боротьбі і, ну, здавалось би, краще би переводити і працювати на підлозі, але він чогось стоїть в стійці і намагається з кікбоксером боксувати на його ж території. І очевидно, що зараз, бачите, у Едуарда вже видно втому, що в першому раунді. І можливо, що в перерві між поєдинками 30 секунд залишилося до кінця першого поєдинку. Вибухнув Вадим щойно, блискуче його серія завершилася ударом в корпус.
Нокдауна немає.
Але удар був такий досить відчутний.
Так, безумовно.
Акцентований удар пройшов.
І зараз туди же йдуть коліна, туди же по селезінці.
Ну, напевно, відчуває тут в тій ситуації Вадим, що, як то кажуть, знайшов не слабке місце, ці дії додали йому впевненості. Ну і ви ще говорили про те, що...
Зараз коментатору, він буде представляти спортсмена.
Ага. Ну, а зараз ви бачите на своїх екранах повтор першого раунду. Ну, ви зараз чуєте представлення бійця в червоному куті Едуарда Богачука. Ми про це вже говорили. Сергій, я хотів звернути увагу на те, що ви сказали, що Едуард, як то кажуть, повівся на кікбоксера Оленчика і, скажімо так, веде поєдинок в зручній для суперника манері. Ну, але, як кажуть, кожен змагається, б'ється так, як дозволяє суперник, тому що змагання в тому і полягає, хто кого, як то кажуть, нав'яже свою манеру, свою тактику. І, напевно, в тій ситуації можемо тільки говорити, що Едуард не зміг заставити Вадима вести бій так, як він, напевно, планував. Я не думаю, що до бою він своїм тренером планував з ним, як то кажуть,
Ну да.
займатися кікбоксингом в даній ситуації.
Ну, ми побачимо, зараз у тренера була одна хвилина між раундами для того, щоб налаштувати Едуарда на змінений геймплан, тому що, ну, очевидно, що він програє в стійці, очевидно, що завершення першого раунду було далеко не на його користь.
Так, треба вносити корективи.
І зараз другий раунд. Бачите, знову Едік підходить на відстань удару, але не реалізує.
Не ризикує, не доводить до кінця.
Так, ну, тут треба показувати руками, проходити в партер і переводити на підлогу поєдинок. А він стоїть і чекає, ну, не знати, чого він чекає.
Мені здається, що навпаки, така манера ведення бою Богачука додає впевненості його супернику, тому що коли суперник бачить, що я його боюся, то відповідно це, як то кажуть, додає йому десь і азарту, і сил, і віри в свою перемогу.
Да, безумовно, і
Тому що психологія в цих видах спорту має величезне значення.
щойно ви бачили, що дуже небезпечно пролетіло коліно, майже я не бачив, тут з монітора дуже погано видно.
Ну, в лічних сантиметрах, судячи по всьому.
Тут величезна кількість зараз, зал забитий вщент, ми нічого не бачимо свого місця. І не видно було, але начебто біля щелепи буквально там в міліметрах пролетіло коліно у суперника Едуарда. І Вадим, він хоч і працює другим номером, але він більш впевнено себе почуває, він стріляє, і у Едуарда єдиний шанс перемогти – це переводити на нижній рівень, переводити на...
Ну, він навіть не намагається це робити.
Він не намагається, він стоїть і грає з...
Він немов зачарований своїм суперником.
Так, от, нарешті. Нарешті він нас почув, але знову, бачите, він перевів, але не поспішає переходити. Ну, це, можливо, і йому на користь, тому що, ну, суперник не давав можливості йому перейти до ну, близької боротьби в клінчі. І знову не повертається в стійку.
І знову Едуард намагається боксувати. І, ну, це все одно, що зараз будь-хто з нас сяде з грамотним шахістом грати в шахмати. Навіщо? Він же ж бачить, хто суперник.
Хоча мав право вибрати шашки, так? <laughs>
Ну, безумовно, безумовно. Причому шашка, ну, а що я казав?
Ну ось, схоже, що це може бути, ось ми бачимо зараз на повторі. Ну, прямий з правої пройшов і, як кажуть, на п'яту точку посадив свого суперника Вадим Оленчик. Суддя приймає рішення.
Продовжуй.
Дозволяє провести. Ну, але, скажімо так, тут же Оленчик кидається на свого суперника. Правда, Богачук зумів зараз перевести в партер, але, ну, той удар міг в прямому значенні слова, як то кажуть, зламати остаточно Богачука. І хоча бій продовжується, але другий раунд, так само, як і перший, однозначно за Оленчиком. Він же тут дозволяє собі, як то кажуть, такі ефектні прийоми. Ну, повне домінування. Повне домінування від бійця в білих шортах Вадима Оленчика. Він просто вже піймав кураж, можна сказати. Такої переваги сьогодні в жодному поєдинку ми не бачили, навіть там, де закінчилось достроково, там були просто на больові прийоми. Той же Гавриляк попався, допустив помилку в боротьбі в партері, віддав руку супернику. Ну, а ось ще один удар. І, напевно,
Все, два нокдауна, технічний нокаут.
тут боротьба на цьому припинена. Ну, цей поєдинок можна показувати в